У Житомирі двадцять третього травня відбулася важлива пам'ятна подія – освячення дванадцятого стенду з іменами захисників, які поклали своє життя за незалежність України. Кожен з воїнів, чия пам'ять вшанована тут, це окрема історія мужності, любові до батьківщини і жертви в ім'я миру. Це жива пам'ять про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, і святий обов'язок кожного з нас зберігати цю пам'ять, розповіла Ольга Юрченко, директорка Житомирського міського центру соціальних служб міської ради.
Сьогодні для кожного свідомого українця дуже важливий день, день пам'яті і день єднання. І в цей день, День героїв, ми вшановуємо пам'ять про усіх захисників, визвольних воїн, національних повстань во ім'я незалежності, свободи України. Сьогодні на нашій алеї героїв ми не просто вшановуємо пам'ять полеглих за Україну. На жаль, клята війна забирає наших синів і наших доньок. І сьогодні ми відкриваємо і освячуємо дванадцятий стенд героїв, які віддали життя за Україну. Донині на нашій алеї героїв кожної миті нас зустрічали погляди шістсот шістдесят облич. Віднині, від сьогодні сімсот двадцять. І ще шістдесят фото доєднується до нашої алеї героїв.
Доброго ранку, дорогі мами і тата, рідні і близькі полеглих за Україну героїв.
Цей день – символ національної гордості, мужності та самопожертви героїв, які віддали життя за Україну. Ми закликаємо згадати усіх, хто поклав свою голову за нашу свободу.
Благослови цей стенд в пам'ять наших захисників і воїнів, які життя своє поклали за батьківщину нашу. Нехай народ твій бачить багатство дарів і милостей твоїх на синів людських. Господи Боже наш, подаючи творчі таланти людям, подай дар і мудрості, і розуміння, що Ти єси джерело всіх цих дарів, що, згадуючи й дивуючись Твоїм розмаїтним і величним даруванням на синих людських, ми Тобі славу віддавали, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Запрошую вас, дорогі батьки, дружини, діти, рідні і близькі, бойові побратими, доєднатися до покладання квітів на алеї героїв, які віддали життя за Україну.